Моє вітання. Мене звати Бєлов Тімур, я учень десятого Б класу і, можливо, ваш наступний президент. Про мене довго не буде. Я цілеспрямований, амбітний і хочу змін. Щоправда, від інших кандидатів ви почуєте те ж саме, тому краще перейду до ідеї планів. Наша основна ідея – це демократія. Ми проведемо реформу учнівської ради, наберемо туди нових, зацікавлених людей, оптимізуємо їхні обов'язки і зробимо так, аби вирішував не лише президент, а й інші, шляхом голосування. Таким чином будуть вибиратися проекти, які справді цікаві учням. Думки усіх вас будуть почуті. Ми даємо кожному зробити свій внесок у життя ліцею. Створення системи анонімних скарг та пропозицій, щоб кожен з вас, мої виборці, міг донести свою думку до адміністрації. Я обіцяю кожного місяця зустрічатись з адміністрацією для обговорення та затвердження ваших ідей. Також гарантується використання соціальних мереж TikTok, Instagram і Telegram. Організація ярмарок, спортивних змагань, конкурсів талантів, походи в музеї та театри, а також участь у екологічних акціях. Створення клубів по інтересах, таких як Speaking Club, клуб настільних ігор, кіно та книжкові клуби. Відкриємо проект «Жива бібліотека» із запрошенням спікерів з унікальним досвідом для живого спілкування. Також буде проведення тематичних днів і навіть тижнів, бо це актуально завжди. Коли моя сім'я і команда підтримували мене, вони казали: ти маєш робити все собі в задоволення, і тільки тоді воно буде і іншим. Я дивлюсь на наші плани, на людей, що мене оточують, на вас, мої виборці. І тут я розумію, що я готовий.
Зроби правильний вибір зараз!
Вони вже зробили свій вибір. А ти?